<laughs> Я чому посміхаюся? Я пам'ятаю, що колись надсилав наш герой відео, я його нік е, прочитав Джухастік, по-моєму, щось таке, чи Джухатік. <laughs> Ну, ви ж знаєте, що я ще той розшифровувач е, чудових та цікавих ніків наших чудових та класних гравців, <laughs> поважних. Ну, давайте почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на T сімдесят один D A, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну я його називаю T сімдесят один D A. Це в нас що, до речі? Це в нас колекційна техніка, колекційна ЛТшка американська. Чому колекційна? Ну, я не знаю, чому її перевели в колекційну. Напишіть, експертні експерти, так? А хто не знає, що таке колекційна техніка, то це коли ти вже прокачався там до такого рівня, то можеш зайти, так скажемо, в відділення, <laughs> у грі в відділення колекційної техніки і просто купити його за срібло. Ну, все просто. Е, раніше це була прокачуєма техніка, потім перевели її в колекційну і там додали якусь іншу гілку або інші танки. Ну, я так розумію. Так, ну, а ми по простонароді називаємо такі танчики фонтанчики. Чому? Тому що дуже, дуже величезний барабан. Барабаніще на шість снарядів у нас. <laughs> Так, може, бачили, що, бачили, вже почав вихлопушувати, тисячу вже настріляв. Це на сьомий рівень. Це в нас ЛТшка за розвідданими. Ну, поки що небагато, я думаю, ще буде. Стара Гавань для мене, дивіться, як відпетльовує від артилерії. Артилерія зрозуміла вже зразу, хто тут самий небезпечний і хто цей бій покаже на YouTube-каналі Гравець U A. <laughs> Відпетльовував і тут відпетляв. Ну, тільки гуслю трішки поранив. <laughs> Чудово, артилеристи. Ну, так скажемо, ми до них ще доберемося, мені здається, в цьому бою. Так, що у нас по бою? У нас Стара Гавань. Стара Гавань, ви знаєте, ну, не те, що в мене є неулюблені та, е, карти, так? Наприклад, от лінія Зігфрида, я просто от, ну, ну, не люблю так цю карту і все, наприклад. Там ще деякі карти, дуже важко мені грати. Але, а це, ну, не те, що важко, я не, не полюбляю на них грати. А це от саме важко мені грати. Ну, важко. І її переробили, мені ще стало важче на ній грати. Я зовсім не можу зрозуміти. Я на неї дуже нечасто потрапляю. І я не можу зрозуміти тепер, як на ній грати. А особливо на ЛТшках, а я ж хочу на ЛТшках навчитися грати. Тож для мене це буде дуже корисний бій. Так, і бачимо, що ЛТшки суперників тут теж підсвічують. Артилерія накидувала, накидувала. Зрозуміло, що По нашому фонтанчику немає сенсу просто стріляти, не влучає і все. <laughs> Вони розізлилися і починають там по іншим танкам стріляти. А, от дивіться, вліпив тільки що нашому братішу на Вольверині. А ел те ге, ну ел те ге ми перестріляємо по барабану. Про... ел те ге нам просто по барабану, я вам скажу. Дивіться, ано, вриваємося, врив такий. Не вкат буде, а врив. <laughs> Чудово, до побачення зараз тобі скажу. Вигнали. Ну не вигнали, навіть ще й прихлопушили його. Чудово, там ще, по-моєму, є у них ЛТшка попереду, так? Вони там стріляють зараз, бо наші братіші вже проходять, бачимо, так от агресивно пішли в наступ, проходять повністю порт, так. Ну, я не знаю, чи це чудова ідея, бо там, те, бачимо, шістдесят сьомий зашкірився, він їх може перехлопушити, і там їх зустрічає, і звідси їх стріляють. Отже, треба зараз швиденько-швиденько вихлопушувати всіх, хто тут залишився, і артилерію. Артилерія, напевне, зрозуміла, що тут уже їм, ну просто, а ні, вони стоять, ось вони. Красунчики, ось вам. <laughs> Ще й зараз відданими тут буде воно. Зашкірився на баба... на бабасі, на бабасі артилерії того рівня, так, цього рівня, верніше. Еф ве триста чотири. Небезпечна вона, небез... ми бачили, наскільки, наскільки вона може повихлопушувати і нахлопушити ворогів. Це такі, знаєте, є там преміум артилерія Л Ф H, а це можна навіть не, ну просто от ФВХ береш, вона як Л Ф H просто накидає, і там, по-моєму, ще й демедж більше, наскільки я пам'ятаю. Але дуже треба е, близенько під'їжджати, так скажемо, до, до е, самих зарубіж, тому що недалеко стріляє. Так, у нас дев'ять десять по бою, просадка по ХП в нашої команди. Ми граємо на сьомому рівні проти шостих і проти п'ятих рівнів. П'яті рівні вже вихлопушені, ну зараз будуть вихлопушені. Шкоду зараз тут треба прихлопушити. Ось вона ця ЛТшка, що я казав, одна залишила. Майстер тарана прокачан, <laughs> чудово. Чотири вороги знищено. Так, і ще шкода. Вах, ти бачиш, шкода, ще ж ти ж барабан. Один ХП залишив, ну це просто от шикарно. Один ХП і, і, і перезарядка. Але бачимо, що в нас хоч шість снарядів, але перезарядка доволі комфортна. Ну, як на шість снарядів, правда? Так, цей момент, бачите, все ж таки невірний був план на бій наших братішів, вони поїхали по порту, їх там познешкоджували. Тепер вже проблема там нашої артилерії, артилерія не впорається там. Що робити нашому герою? Залишається Су сто п'ятдесят два. Це потужна зброя.
Так, вихлопушувальна. Отже, треба з ним об'єднатися. І хай він там стоїть, напевне, так, на імбоповерсі там зверху. А ми будемо підсвічувати. Це таки я вже таку пораду даю. План на бій. три тисячі двісті вже настріляно. Це на сьомому рівні. Чотири вороги знищено. Підсвітив, підсвітив Кромвеля. Кромвель шкіриться. Кромвель може ще й не пробити Су сто п'ятдесят два, правда? Тут теж броньована така, може, ну така вона міць така. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Поїхали на захоплення. А що ж робити? А ХП вже не дуже багато, я вам скажу. Челенджер там теж демедж у нього непоганий. М, О, виїжджає, виїжджає, виїжджає Кромвель. І прихлопушений п'ять ворогів знищений. Що? Так, братіш, прикривай, поїдемо. Я не думаю, що там бабаха артилерія ФВ триста чотири поїде е, агресивно грати. Т шістдесят сім у нього чудовий план на бій, стояти весь бій біля своєї бази. А тут, а ну, теж такий врив зробити, так? Увірватися. А ну, ну не буде неочікуванчик. Бачите, він не очікував цього. Вистачить нам барабану. Ах, не влучив, так, не поспішати, не поспішати. У нас, бачите, проблема, що обертається башта, <laughs> а тут ось вона бабаха, до побачення. Оце був врив чудовий. Так. І сушка під'їжджає, дивіться, красунчик. Все, він на нього буде звертати увагу, ми зараз перезаряджаємося і просто народному в задніще його прихлопушимо. Я там сам впорався. Все, братіш теж тобі форева, допоміг дуже. Юра. Так, на Су сто п'ятдесят два. І залишається Т шістдесят сім. Це небезпечний суперник, бо у нас ХП дуже мало. Але там зведення, наскільки я пам'ятаю, там понерфили його, і там зведення дуже таке некомфортне, там треба йому зупинитися, звестися повністю. Отже, у нас все-таки перевага. Але ЛТшка все ж. Хоч і їде не дуже швидко. А, не дуже швидко їде, бо у нас ще й гусля дуже, ще ж критована. Ну що? І дивіться, як грамотно ще й наш братіш грає. Він поїде зараз по зелені, там прикриє, якщо що. Якщо він десь зараз Т шістдесят сім виявиться, що він на зелені. Бо він змінив план на бій. Мені здається, що його вже немає біля бази. Хоча це не точно. Напруженіший момент битви. три тисячі п'ятсот настріляно. п'ять, а, шість ворогів. На... <laughs> Я, я вже збився е, <laughs> так, з підрахунку. Шість ворогів знищено. Ось він. А, там він на пару пострілів. Хоча сушці, напевне, на один постріл. Фугасом. Ну, братіш, твій ворог. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.